Вітаємо вас на новому оновленні Fame RP. Ми провели оновлення внутрішніх систем лікарні, щоб забезпечити ще більш ефективну та реалістичну медичну допомогу. Мерія оновлена у витриманому стилі, що підкреслює престиж і формальність влади. Стрімерська студія отримала сучасний медіаінтер'єр, ідеальний для створення контенту та взаємодії з аудиторією. Ворота в поліцейському департаменті тепер повністю перекривають в'їзд на територію. Додано новий механізм. Представники крайму тепер можуть виготовляти заборонені речовини. Також у крайму з'явилася нова механіка – можливість підриву воріт на Форт Занкудо. Введено систему резистів для балансування бойової механіки. Тепер кожна перестрілка більш тактична, справедлива і залежить від вибору спорядження. Повністю перероблена система викрадення авто. Новий рівень реалізму, ризику та інтерактиву для гравців.
Увага! Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Оновили візуал для державних структур, додали нові анімації, що зробило РП-процес ще більш живим і атмосферним. Крім оновлень для державних структур, ми впровадили схожий функціонал і для крайм-організацій. Кожне пограбування – це не просто шанс забрати здобич, а перевірка злагодженості, хитрості та рішучості. Щовечора на кубах лунає музика, що оживляє простір і створює неповторний настрій, де кожен трек – це не просто фон, а частина вашої історії. А також ми хочемо показати, що на вас очікує в наступному оновленні. Сервер розширює можливості для просування. Рекламні банери вже на шляху. Відтепер ви зможете розташовувати свою рекламу по всьому штату. Наш сервер стає ще атмосфернішим, нові емоції вже на горизонті. Незабаром ви зможете провести вечір у справжньому кінотеатрі. Система ВЗХ отримала суттєве оновлення. Ми повністю переробили механіку, зробивши її більш динамічною, гнучкою та інтерактивною. Війну за гелікоптери оновлено та готове до нових висот. Система боротьби за гвинтокрили пройшла серйозний апгрейд.
Ми модернізували систему повітряних вантажів, зробивши її більш видовищною, стратегічною та інтерактивною.